Вітаю вас. Нагадаю, ви дивитеся «Консиліум» на Першому міському. І в першій частині програми ми вже говорили дещо про реабілітацію, але саме в онкомамології. І ви знаєте, кожного разу, коли ми е, зустрічаємося в студії і говоримо про реабілітацію, хочеться взагалі розібратися з тим, що це таке реабілітація, наскільки вона важлива. Особливо зараз, коли так часто це слово ви чуєте всюди, і з екранів телевізору, і десь читаєте в новинних каналах, що наразі на реабілітації наголошують лікарі, така, таке йде навантаження саме на цей процес. І розібратися з реабілітацією та її важливістю нам допоможе наш гість, це ВІДАДІ ГУЛУЄВ, головний лікар реабілітаційного центру «PROMED», викладач фізичної терапії та ерготерапії Міжнародного гуманітарного університету. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю вас, дякую.
Ви знаєте, давайте, перш ніж розпочати розмову, ми взагалі подивимося сюжет. Ми побували, наші журналісти, у Промеді саме наочно, побачили на свої очі, що ви робите, і побачимо, наскільки різною може бути реабілітація, і почнемо саме обговорювати це в студії.
Давайте, із задоволенням.
Сейчас носочек на себя. Поднимаем согнутую ножку, приводим к себе. Да. Отлично.
Пані Тетяні сімдесят один. Усе своє життя вона провела в Донецькій області. Однак рік тому вимушена була евакуюватися до Одеси. Через постійні стреси у жінки почалися проблеми з суглобами, тому нині проходить курс реабілітації. Каже, після п'ятнадцяти днів тренувань вже бачить перші результати.
Отечность у меня была колена, правого колена. Сейчас уже я вижу, что отечность как у меня уже меньше стала. Но есть еще, конечно, надо заниматься, но уже меньше отечность.
В цьому реабілітаційному центрі таких, як Тетяна, чимало. Для військовослужбовців та В П О терапія безкоштовна. Після повного обстеження у лікаря фахівці закладу індивідуально підбирають програму та рівень фізичних навантажень.
У нас є система, підвісна система, завдяки якої ми вертикалізуємо пацієнта, відновлюємо ходу. Також є апарати, які забезпечують нам прискорення консолідації переломів, тобто щоб воно швидше зросталося, відновлення нервів.
А, Є в нас комплекс тренажерів.
Для відновлення пацієнтів після операції на серці, відновлення судин та опорно-рухового апарату в установі працює басейн. Наразі реабілітаційний центр приймає близько сімдесяти людей на день і планують розширюватись, кажуть в медзакладі.
Ми плануємо там е, малоінвазивну хірургію, стаціонарне лікування гострого та підгострого періоду, щоб якомога швидше людям допомогти відновитися.
Отже, побачили, ви знаєте, пане ВІДАДІ, стільки всього, і таке відчуття, що це не реабілітаційний центр, а центр підготовки, я не знаю, космонавтів. Судячи з апаратури, судячи з різних таких е, е, штук, які ми побачили, і басейн, і різні комп'ютерні такі приєднання до тіла. Але бачимо, що не якісь там хлопці-атлети, а саме пацієнти на тому місці. Розкажіть, будь ласка, от що ж таке реабілітація, яка її роль, судячи з усього, що ми побачили, в, саме в системі охорони здоров'я?
А, ви знаєте, якщо ми будемо казати про космонавтів, то вони також проходять реабілітацію після того, як, як вони а, побували на орбіті або довго не були а, в умовах, ну, довго були в умовах невагомості.
Отак. Угу.
Якщо казати про реабілітацію загалом, це дуже-дуже широка сфера, яка покриває всі медичні галузі. Тобто, якщо ми будемо перекладати, то з грецької мови рехабіліс – це відновлення функцій можливостей. А після кожного захворювання, чи травми, чи операції, а людина все ж таки має такий період непрацездатності, коли вона а, ну, вже з медичної точки зору цієї хвороби позбавилась, але ще не стала працездатною, ще не може повністю виконувати всі свої функції і жити повноцінним життям. І саме на цьому періоді повинні підключатися реабілітологи, повинні допомагати людині відновитися. А
Тут ми говоримо про будь-що, навіть про простуду, так?
Абсолютно будь-що, абсолютно будь-що. Ми в нашому центрі все ж таки більше а, акцентуємось на реабілітацію опорно-рухового апарату, на реабілітації після травм, захворювань а, нервової, центральної нервової системи, поранень, наприклад, у військових, але реабілітація може бути будь-якою.
Угу.
Кардіореабілітація, психологічна реабілітація, реабілітація після онкомамології, реабілітація, ну, будь-якої системи організму, сечовивідних шляхів, всього, чого завгодно, а також буде своєрідна реабілітація. Тобто, розумієте, ми не можемо сказати, коли ми вилікували, наприклад, інсульт, людину виписали з лікарні, що він здоровий.
Угу.
В нього є стан після наслідки інсульту. В нього немає інсульту, його вже стабілізували, гемодинаміка нормальна, але є наслідки інсульту, з якими потрібно працювати, і працювати можна дуже довго. А якщо людині там консолідували хірурги перелам, поставили пластини або замінили суглоб, то також він а, з травматологічної точки зору його виписують, він здоровий, але ні, він не здоровий, він ще не працездатний.
А я не можу, знаєте, що вас, перепрошую, що перебиваю, не можу вас не спитати, у вас а, є якісь рамки реабілітації? Тому що чи відновиться функція на сто відсотків, чи є такі прогнози, чи можна їх робити? Бо розуміємо, що лікар, якщо каже, все, перелам вилікувано, все, до побачення, я вас вилікував. Але функції, чи відновляться вони на всі сто відсотків, чи не відновляться, і від чого це залежить?
А, дивіться, в всьому світі є а, чіткі протоколи для реабілітації тих чи інших захворювань та станів. І якщо ми будемо керуватися цими протоколами, то ми точно знаємо, що робити після там переламу чи після операції на тому чи іншому суглобі, м'язі, зв'язці, чому завгодно, з першого по четвертий тиждень, з п'ятого по восьмий і так далі.
Угу. Так, так.
А є деякі захворювання, які а, все одно залишать якісь наслідки в організмі. Той же самий інсульт або черепно-мозкова травма, вона все ж таки не може пройти повністю, ну майже завжди не може пройти повністю без сліду. Але коли ми керуємося протоколами, коли ми своєчасно надаємо послуги з реабілітації, тобто починаємо реабілітувати людину з перших днів, годин після медичного втручання, то наслідки будуть значно меншими, перше, і друге, людина буде значно менше часу непрацездатною.
Угу.
Людина значно швидше вийде на роботу і буде повністю функціональною.
Ми розуміємо, що і всюди бувають дива, і навіть там, де прогнози невеликі, може і статися так, що людина відновиться більше, ніж навіть прогнозувалося. Бо, знаєте, у нас були колись психологи в студії, психіатри, і кажуть, що когнітивні певні функції людина втратила, а, але потім ми вже займаємось, займаємося, родичі кажуть, та Боже, він таким і до хвороби не був, як ви його вже відновили, і він вже такий замотивований, що іще краще став, ніж до хвороби, все пам'ятати, розуміти і таке інше. Для того, щоб цей процес почався, як ви кажете, в перші години, дні після втручання, скажіть, хто повинен бути в команді?
Дивіться, якщо ми кажемо про етапи реабілітації, в нашій країні вони вже є і вони повністю, ну скажімо так, прописані, хто де втручається. Тобто є гострий етап реабілітації, де лікуючим лікарем є лікар-спеціаліст, наприклад, травматолог або невролог, і туди допускають команду реабілітологів, лікаря фізичної реабілітаційної медицини, фізичного терапевта, ерготерапевта, але все ж таки це йде під егідою лікування.
Угу.
Є післягострий, також стаціонарний період, де вже лікуючим лікарем є лікар фізичної та реабілітаційної медицини. І насамперед там йде високоінтенсивна реабілітація по три години на день, більше годин на день, де а, з пацієнтом працюють вже не лікар-спеціаліст, а вже саме реабілітологи.
Угу.
І є амбулаторний довготривалий етап, він так і називається, довготривалий етап, на якому з цим пацієнтом також працюють лікар фізичної реабілітаційної медицини, фізтерапевт, ерготерапевт, можливо, терапевти мови мовлення, психологи, ортезисти, протезисти, тобто ці а, члени мультидисциплінарної реабілітаційної команди. І на кожному етапі вони повинні включатися. На жаль, не завжди в нас це реалізується, але а, в планах, і ми бачимо, що ці кроки, які держава робить, все ж таки ми наближаємось до а, світових рівнів надання реабілітаційної допомоги. І це, я точно можу сказати, значно буде впливати на кількість працездатного населення в нашій країні.
Це такий must-have для нас. Ми повинні зараз вже це робити і розвивати, судячи от з того, що ви розповідаєте, бо е, я так розумію, що певні якісь кроки були під час ковідної епідемії зроблені, і ви перелікували так багато різних експертів.
Це
Ну, якщо, наприклад, ми можемо говорити про логопеда, він завжди працює з вадами мовлення, але є ерготерапевти, є е, фізична реабілітація, там є медицина, так, реабілітаційна, е, вправи, фізкультура реабілітаційна, то це все е, повинно бути вивчено е, і повинні бути випущені спеціалісти для таких команд. Чи є вони в нас в Україні наразі?
у нас є такі спеціалісти, але їх дуже сильний дефіцит. А якщо ми будемо казати про рекомендації Національної служби здоров'я щодо навантаження, наприклад, на фізичного терапевта, то це повинно бути не більше шести годин реабілітації на одного фізичного терапевта.
Угу.
Дві години йому надається для роботи з документами, бо документів дуже багато. Якщо ми кажемо про шість годин на день, це від трьох до п'яти людей, п'яти-шести людей, з якими цей фізичний терапевт може працювати.
Угу. А їх же ж набагато більше, так?
Їх, їх сотні, а може й тисячі. Розумієте, особливо в умовах повномасштабної війни ця професія дуже-дуже важлива. Наші військові, честь їм, слава, вони, ми повинні розуміти, що це найпрацездатніша верства населення. Тобто, якщо ми втрачаємо а, таку людину з, з праці, втрачає він свою функціональність, то ми втрачаємо не тільки бойову одиницю, ми втрачаємо насамперед того, хто кормить свою сім'ю, того, хто повинен був заробляти більше всіх, того, хто повинен був працювати більше більш за всіх. І коли ми кажемо про те, що реабілітація повинна бути своєчасна, максимально своєчасна, тобто з перших днів в шпиталі а вже реабілітологи повинні підключатися, допомагати людині сідати, ковтати, робити якісь активні рухи для того, щоб не було потім наслідків.
Угу. І я так розумію, що саме процес реабілітації один з найважливіших, коли ми говоримо також про протезування, бо багато ампутацій під час війни і у військових, і у цивільних людей. І навіть коли іноземні компанії, донори включаються для того, щоб проспонсорувати купівлю, підбір, встановлення і таке інше, основне – це робота людини, котра звикає так до цього протезу, і реабілітолог, який все це налагоджує.
Ви розумієте, ми бачимо на очах тільки один етап, да, протезування. Тобто не було протезу, з'явився протез, але це багатоетапний процес.
Угу.
Тобто нам насамперед треба підготувати куксу, кульцю, до того, щоб до неї припасувати протез. Потім цей протез буде виготовлено, буде припасовуватись протезистами-ортезистами, і нам треба навчати людину користуватись цим протезом. Це може бути спочатку навчальний протез, потім вже буде постійний протез.
Угу.
І на всіх цих етапах повинні бути реабілітологи, повинна йти реабілітація. Це саме по собі не вийде. Це не так, що стоматолог поставив імплант зубу і ти ним користуєшся.
Угу.
Навіть в стоматології також це не відразу відбувається.
Так.
Але коли ми кажемо про більш функціональне навантаження на протез, тобто руки, ноги, якоїсь кінцівки, то тут набагато більше треба працювати над тим, щоб людина його освоїла і могла ним користуватись в житті.
Взагалі не зрозуміло, як наші військові, наскільки вони замотивовані, коли вони одразу там декілька проходить півроку, і вони знову до побратимів на протезах, з протезом руки. Я навіть не уявляю, ви як лікар, мені здається, взагалі можете <laughs> точно сказати, що це неможливо, але вони це роблять і вони йдуть. І я не знаю, як це вони потім виконують всі обов'язки, але вони йдуть.
Дуже багато було таких випадків, які ми дійсно вважаємо чудом. Дуже багато було випадків, коли ти дивишся, бачиш цей стан і думаєш, що спершу, за що хапатися, що відновлювати.
А він же туди біжить знов, так?
А він тебе кожного дня питає: «Док, коли ти мене вже відпустиш на фронт?»
На, на передову.
<laughs> І ти думаєш, який фронт, тобі би вставати, ходити, працювати.
А тобі вже можна і не йти, тому що ти вже маєш таку певну, певну, певний стан, так, з який навіть за документами можеш не йти, але вони йдуть.
Але, але дуже багато, але йдуть, і дійсно, ну, досить великий відсоток навіть тих, хто був у нас в центрі. А в нас в центрі це насамперед середні та важкі е, поранення.
А дуже великий відсоток повертаються, і я з ними веду переписку, вони воюють, вони нас захищають активно і дякують нашому центру, я дякую їм. Тобто,
Ну, це дуже добре, знаєте, тому що дійсно, от як ми з вами почали говорити, що реабілітація, насправді, вона отак от і ототожнюється саме з якоюсь важкою травмою. Це Д Т П, це поранення, зараз війна триває повномасштабна, це поранення під час війни таке серйозне, коли довготривалий процес відновлення. Але от як ви підкреслили, що будь-яка хвороба має за собою процес реабілітації. І е, як довго вона може тривати, оця реабілітація? Скажіть, е, е, я вже почула від вас, що вона може починатися з перших годин лікування, але як довго? Це індивідуальні графіки, чи це якісь є протоколи в Україні, в світі загалом, в медичному? Е, як ви підбираєте цей е, період?
а, дивіться, тут дуже багато буде відповідей.
Угу.
По-перше, в Україні, на жаль, протоколів реабілітації не існує. Існує один протокол по реабілітації від коронавірусної хвороби ковід дев'ятнадцять. А протоколів по реабілітації після травм, поранень, інсульту у нас таких, щоб це був повноцінний протокол, по якому працювати, ми знаємо, які критерії переходу з етапу на етап, які там часові рамки і так далі, у нас, на жаль, немає.
Угу.
А ці протоколи, якими користуємось ми в нашому центрі, це я, мої співробітники, ми їх перекладали самостійно, адаптували до...
Це світові такі гайди, так?
Це світові гайди, які є валідними по всьому світу, але, розумієте, з юридичної точки зору, з юридичної точки зору в нас в країні також вони повинні бути валідовані та рекомендовані для використання.
Угу.
Якщо казати про а, часові рамки, якісь періоди реабілітації, то ми дійсно будемо зважати як на індивідуальний стан пацієнта, так і на ту хворобу чи травму, з якою він до нас потрапив. Тобто, якщо це, наприклад, там, хронічний біль в спині або там, в шиї, в суглобах, це будуть одні часові рамки. Ми можемо зняти, усунути больовий синдром, відновити об'єм рухів, там, трошки збільшити силу, моторний контроль кінцівок за два-три тижні. Якщо ми кажемо про важкі поранення, наприклад, там, поранення спинного чи головного мозку, важкі ампутації, бойові травми і так далі, то на це може знадобитися шість-вісім місяців і більше.
Угу.
Тобто це буде залежати від стану пацієнта.
І так само, я так розумію, з замотивованості, тому що якщо людина мотивована, от як ви наводили приклад з військовими, то вона вже ще й не вилікувалася, а вже біжить, і ще готова перестрибнути реабілітацію, хоча не може цього зробити, але вже хоче і далі функціонувати. Але якщо людина там опустила руки, з нею важче працювати, так?
Так, так, ви маєте рацію, особливо коли ми кажемо про якісь захворювання центральної нервової системи, наприклад, інсульти, для них є характерним такий психоорганічний Синдром, депресія клінічна, коли людина опускає руки, втрачає надію і не хоче відновлюватись. Це дуже-дуже важко, важко її мотивувати, важко зробити так, щоб вона вийшла з цієї зони. Я не можу це назвати комфортом, але це, того стану, в якому вона є, для того, щоб вона робила якісь кроки по відновленню себе. Якщо людина не хоче відновлюватись самостійно, то нам, як спеціалістам, буде дуже важко, якщо не неможливо зробити людині краще. Тобто тут мотивація, і саме тому є в цій команді важливою присутність психолога клінічного, який зможе працювати з мотиваціями людини, який може навчати, обирати якісь стратегії уникання болю більш правильні.
В тому числі, так.
Не просто там, якщо в мене болить спина, я нічого не буду робити, я буду лежати.
Дайте пігулку або так і так.
Да, дайте мені пігулку. А буде рекомендувати якісь позитивні стратегії.
Вправи чи щось робити, так.
Так.
Так, ви знаєте, от я слухаю вас і розумію, що е, немає в нас ще отої культури і розповсюдження інформації про реабілітацію. От будемо цим з вами займатися, розповідати людям про це, бо якщо з перших днів про психологічну допомогу, е, з перших днів повномасштабного вторгнення почали говорити про різні періоди і депресії, і стресу, і таке інше, і досі під патронатом нашої першої леді е, Олени Зеленської йде і, всі, і всілякі ролики, і техніки, все це розповідається людям, то всі навіть вже бабусі в тролейбусі розповідають про те, як здолати паніку. А от про реабілітацію, що вона потрібна не лише після важких травм, насправді знають небагато людей. І треба це змінювати, треба людям це доносити. Я хочу, знаєте, ще наостанок от вас спитати, в нас вже декілька хвилин залишилося важливе питання таке. Ви викладач, і ви готуєте спеціалістів. Наскільки взагалі йдуть наша молодь саме в цю галузь навчатися? Це ж наше майбутнє, це зміна тих таких парадигм, що в нас є. Чи хочуть вчитися, чи є кому поширювати ці знання і брати людей під опіку, під лікування, під реабілітацію саме новим молодим експертам?
Знаєте, я вам скажу, що в мене тут є дві відповіді. Одна дуже е, така добра, а друга не дуже добра.
Так.
Я бачу багато очей, які горять, які бажають допомогти, які знають, що таке реабілітація не менше, ніж мої фахівці, які в мене працюють.
Угу.
І я відбираю цих хлопців, дівчаток, даю їм більше практики, щоб вони розуміли, як це робити. І я розумію, що молодь розуміє, що таке реабілітація, і хоче брати участь в цьому. Але є не дуже добра новина, тому що в нас досить мало навчальних закладів, які цьому навчають. Наприклад, якщо казати про Одесу, про город-мільйонник, про місто, в якому, яке і до війни було таким опорним містом по всьому півдню України, в нас тільки цього року з'явився, з'явилася магістратура для фізичної терапії та ерготерапії.
Угу.
Тобто наші перші одеські магістри фізтерапії та ерготерапії будуть тільки через півтора роки. І в нас є дуже великий дефіцит. Я не розумію, чому немає більш, більш, більшого державного замовлення на ці професії, чому викладається це в Одесі лише в приватному виші.
Угу.
Але я сподіваюся, що це буде змінюватись, і таких спеціалістів, які хочуть цим займатися, є дуже багато, але не всі можуть собі дозволити займатися, ну, наприклад, на контракті в приватному виші. І якщо було б більше місць бюджетних, то я думаю, ми були б забезпечені спеціалістами набагато краще.
Сподіваюся, дійсно це зміниться і на це буде увага держави скерована, тому що почули саме від вас, наскільки це важливо. Е, нагадаю, в нашій студії був ВІДАДІ ГУЛУЄВ, головний лікар реабілітаційного центру «PROMED», викладач фізтерапії та ерготерапії Міжнародного гуманітарного університету. Дякуємо вам. Е, сподіваюся на нові зустрічі, де вже більш детально поговоримо про різні види реабілітації для різних категорій наших українців. А всім глядачам Першого міського бажаю здоров'я, бережіть себе і пам'ятайте, що профілактика – це найперший такий крок до збереження вашого здоров'я і для того, щоб у вашій медичній картці не з'явився новий діагноз. На все добре!